Сьогодні Микола вже з усмішкою згадує своє викрадення. Посеред білого дня на очах у очевидців двоє кремезних незнайомців зухвало скрутили чоловіка та заштовхали до машини. Жертва каже, усе було аж надто реалістичним. На згадку у нього навіть залишився синець під оком. Микола до останнього не міг повірити, що це все спланована спецоперація правоохоронців.
Переполняли такие чувства, что все уже. Когда обменялись на машине номера, тоже э, казалось, что все, это уже конец.
Страшна правда, яку лише згодом Миколі відкрили правоохоронці, просто не вкладається у голові. Ви лише послухайте, молодого бізнесмена планували викрасти його рідний дядько та двоюрідний брат. Родичі півроку продумували до дрібниць зухвалий злочин. І все заради кількох квартир, які батьки Миколи залишили в окупованому Донецьку, коли втекли до столиці.
Основной их план действий это был, наверное, для того, чтобы забрать то, что принадлежит нашей семье, и якобы сказать, что это их. После того, когда я должен был переписать на них э, всю недвижимость, э, понятное дело, что свидетелей никто не хотел оставлять.
Найстрашніше те, що фінал усієї цієї історії мав бути аж надто трагічним. Родичі планували просто убити Миколу, кажуть слідчі. Усю схему начебто вигадав його дядько. п'ятдесятишестирічний Михайло – колишній працівник Ес Бе У Донеччини. Як усе правильно організувати і де буде зручніше викрасти молодого бізнесмена, йому підказував тридцятирічний син. І уявіть собі, Антон – діючий працівник Служби безпеки України.
Антон був пособником, на думку сторони обвинувачення, відповідно до зібраних доказів, а саме шляхом надання порад, вказівок та інформації виконавцям злочину сприяв його втіленню, тобто безпосередньо вказував на те місце, коли, де краще здійснити викрадення.
Батько з сином знайшли третього спільника, який за три з половиною тисячі доларів мав допомогти викрасти родича. Ймовірно, він і здав кіднеперів. Затримали чоловіків під час передачі грошей у гаражному кооперативі, після того, як Миколу начебто викрали. На лаві підсудних обоє родичів мовчать. Антон розповідає, що він військовий, зразковий батько двох маленьких дітей і навіть воював на Сході.
Проходив службу в підрозділах Служби безпеки України саме в Донецькій області та на даний час перебуваю в так мовних розстрільних списках терористичних організацій Д Н Р Л Н Р. Тобто туди я взагалі не можу їхати.
Чи дійсно він допомагав спланувати злочин, чоловік говорити не хоче. А от його дружина переконує, її Антона просто підставив свекор.
Я десять лет нахожусь в браке с этим человеком. Я знаю, что он такого не мог совершить. Его оклеветали.
Михайло з усіх сил намагається приховати своє обличчя. Суд на час слідства чоловіка арештував. Його син отримав цілодобовий домашній арешт. А Микола, якого вони начебто хотіли вбити, шокує ще більше. Виявляється, чоловіки вже викрадали й інших своїх родичів.
Они вместе с Антоном и еще с одним братом а, крали бабушку из пансионата. Они переделывали документы, хотели вывести ее на территорию Д Н Р, так как э, у нее там тоже была квартира и все остальное. Но мы это предотвратили. У семьи, у нашей э, всегда было все хорошо, семья была благополучная, была недвижимость, э, были финансы, был бизнес. А, и э, эти люди были всегда как э, пасущие сзади.
Усе через заздрощі, переконана жертва. Тепер за скоєне батькові з сином світить до восьми років в'язниці. Головне, аби чоловіки згодом не вирішили помститися родичам і знову не взялися за старі звички.